Спорт одяг першого сорту, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна чотири і п'ять євро за кілограм. Отже, перше це в нас йдуть ось такі от лосінки, подивіться, які гарні, такого гарного розміру. Ось тут такі по боках резиночки класні, ну тобто полосочки. Далі флісочка, подивіться, яка теплесенька, гарного великого розміру. Фліска, це я вважаю взагалі в спорті бомба, тому що дуже зараз ак-, актуально. Далі ось така от гарного великого розміру кофточка. Далі подивіться, яке класне худі. Чик. Теж таке прикольне. Ззаду подивіться, як класно виглядає. Ще шикарно. Далі спортивні штанішки. Чик. Такого сірого простого кольору. База. Ще одне худі таке велике. Це не худі, це... Ага, це накидка така тепла, бачите? Опа. Є. Далі в нас іде ось така от, ось такі от штани. Якісь такі цікаві, з всякими малюнками. Далі у нас йде ось такий от світшот. Теплесенький, гарного, теж великого розміру. Далі у нас іде ось така от, ось такі от спортивні штани. Ось така от кофта. Батничок такий з капюшоном. Теж гарного великого розміру, дуже класний спорт-одяг. Самі бачите, що всі розміри такі якісь, ну, гарного, великого. Опа, ось така от кофточка. Далі у нас йде ось така от зіпка. Теж цікава дуже. А, це таке ніби як плаття, напевно. Блін, цікаво. Дуже класний спорт. Опа, далі ось така от. Теж голубенька, простесенька, з кишеньками, все як має бути. Далі флісочка гарного великого розміру. Дивіться, яка фліска. Гарний розмір. Далі у нас йде ось така от кофточка. Чик. Теж прикольний розмір гарний. Ще одна кофтинка великого розміру. <clears throat> Далі в нас йде ще одна кофточка. Ну, це капець, дуже класний, багато великих розмірів. Самі бачите, взагалі бомбезно. О, дивіться, які штани спортивні. Чик. Далі йде ось така кофтинка, зіпка. Теж гарного великого розміру. Ми розпакували більше половини лоту. Ось ще в нас залишився менша половинка. Якщо вас зацікавив цей лотик, для замовлення напишіть нашим мен-, менеджерам на Viber, а також можете телефонувати.